Так, і снова здрасте. І снова я. <laughs> Так, я ж була на роботі. О, зараз розкажу, це трендець. Зараз відкриємо посилку. Пер... Так, камеру я ці. Е, посилку получила тільки що. Так удобно, це я перший раз столкнулась тут, що кур'єр приніс, прям е, позвонив. Тоже, а якби мене вдома не було. У мене так сьогодні день сложився, я взагалі-то не должна була вдома бути, але я з роботи прийшла раніше, зараз розкажу чого. І це, коли дзвонить кур'єр, що я вас під під'їздом, вийдіть, пачка, посилка, це пачка по-польському. І це, я то вийшла, коротше, забрала посилку, красота. І думаю, так, мені треба, що я заказала? Коробка велика, посилка маленька. Заказала таку сыворотка, тонік, сыворотка, не знаю, не, ой, ні, не тонік точно, сыворотка. Це фірма італьянська. Вона в інтернеті, за неї багато вже холодна. Зараз на ого, яка вона холодна. На дворі тепліше, чи коротше, неважно. Е, За неї в інтернеті вже багато. Я теж і в одної жінки-блогера побачила рекламу. Е, З вітаміном В, В п'ять или що, коротше. Італьянська це сыворотка. І вона дуже хорошо для кожи ефективна. Того я вирішила її заказати, попробувати. У мене якраз позаканчувалися средства всі. Кремів взагалі нема. Ну я крем. Там ціни, звісно, не, не з дешевих. Ну, як на мене, як для мене. Ну, я заказала ось пробнички. Думаю, поки я попробую пробничками, крем у мене ось чуть-чуть же ж є. А це і ось мені в подарок дали, бо я це не заказувала. Це колаген, вроде я чула, там теж вони п'ють. Гідроколаген, да. Надо почитати, що це именно, чи той, що пить, чи може це там для лица щось. <laughs> Чи, ну, якби це я. Ну, це подарок. От. І подивлюся, які це по качеству крема. Якщо що, потім закажу собі один хочу ночний, один дневний. Якщо вона, ну, не знаю, такі отзывы про неї класні, про цю фірму. Фірма, як правильно сказати. Made in Italia, да. І сайт їхній тут. <clears throat> Коротше, я зараз запечатлю своє лицо. <laughs> Ой, в мене ногті, боже, я ж з роботи прийшла. Зараз буду ногті приводити в порядок, все приводить себе в порядок. І записую відеодневник, свій число сьогоднішнє. Е, Состояние кожи і буду дивитися. От удобно, да? Коротше, скільки тут штучок? Їх може і кремів, там був набор. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Значить, це S P F п'ятдесят. Це перед тим, як виходимо на сонце, на двір такий должен бути. Ну, це літом. На літо закажу, якщо мені це понравиться, серія ця. Потім Майнта, ну, це не знаю, що за крем. Наверно, судя по цвету, дневний. Е, Це, я так понимаю, ночний. Ревіталізе. Ночний восстанавливающий, наверное. Потом е, з, з вітаміном В п'ять. Оце, наверное, пробник оцієї сиворотки, що я заказала. Її пробничок. І Вітавіл якийсь. Коротше, два вида дневных, ночний і сиворотка. Ну, я не дуже поки знакома з цією продукцією, буду изучать там, м, що в них є разнообразие. Коротше, я ж це умилася зараз. Зараз я увлажню чуть лицо. Лицо, оце я вмилась, нічого не, це взяла з собою губку цю влажну. Нічого не нанесла, все, у мене прям капець стягує лицо. Так, шию я потім окремо нанесу. О, а я дивилася жінка, що, ну, рекламує, бо їй за це платять, за рекламу. Вона в неї теж казала, вона, що лицо дуже суше, сухе, і в неї ці тональні всі, так я і прислухаюсь, то що в мене чую по така сама кожа по там самому, так як, по, як вона розказує. Так. А ну як вона наноситься? Ой, повна така. М, Подивимося. Сьогодні, мабуть, ще не дуже буде результат виден. Завтра вже може. Ну, така. Запаха в ній нема. Надо обруч. Так, зараз я піду, я буду зараз виходити в магазин за продуктами. Надо зайти, збігаю зараз я, наверное, в Росман, куплю собі обруч. Уже скільки раз він мені надо був. Все зажимаю денег. <laughs> Так, я так от і на глаза нанесу скрізь. Ой, він так сильно швидко впитується. Може, що в мене кожа дуже суха і до цього в мене средства були такі, може, що погано увлажняли, що вона, знаєте, як це, як суха земля, от як губка. <laughs> Як суха губка, лучше так сказати, впитує. Ну, поки я її оце зараз нанесу. Таке ощущение поки вроде така як липка, але вона тут же швидко впитується, все, і вже отут нема липкості. Така просто як упругость, я б сказала. Так, зараз хай впитається, я ще раз. У мене наскільки пересушена кожа, мені кажеться, що мені одного разу мало, може, і двох. Угу, вже все впиталось. Шию на ніч хорошо. Я цей зараз нанесу, у мене зараз обід тільки два часа дня. Потім на ніч обов'язково ще. Да, поки хорошенько восстановлю кожу, потім буду просто піддержувати. Ну, поки нравится. Запах отако десь далеко-далеко, такий якийсь легенько, или трав'яний, или такий якийсь ненавязчивий, легенький. Так, хорошенько прямо.
Де, тут вже все впиталось, прямо нема ні липкості, нічого. Клас. Поки клас, далі подивимося. Так, ну і на шию вже раз зараз закручу, щоб я вже його не трогала. Так, удобно така капельками цей. Все закручую. По ціні, оце, по-моєму, оця штука, скільки тут, а, тридцять мілілітрів. сто сімдесят злотих, по-моєму. Це тисяча сімсот гривнів, там тисяча шістсот, тисяча сімсот, отак десь. Ну, якщо вона ефективна, я не знаю, для себе на кожу, на свою, якби не цей, да? Не, не то, що не жалко, а даже надо. Ну, все, класно, впиталось, вообще нічого не, не, вообще не, не липне, нічого не ощущаю. Так, дальше. І нанесу крем. Це сонця в нас немає в помині. Б, а, це ця сиворотка, наверно, пробник її. Б п'ять ночний на ніч і два оцей днівних. Який же ж його вибрати? Два разних. Один реві, ревів, а другий мянтанін. Мянтаїн. Щас як начитаю, так. Який же його взяти? Навірно, цей візьму інтуїтивно. Яка різниця? Да? Так. І крем, коротше, нанесу кремчик. Під глаза в мене нічого немає. У мене поки є там з той серії, що я раніше купляла. А ну-ка. По-моєму, казала ця жінка, що він жирний. Но він каже, вона казала, так швидко впитується. Бачите, люди розказують, їм і за рекламу ще платять, а я так з вами ділюсь. Я не знаю, як в Україну. Тут я оце заказала, доставка безплатно. І прийшло воно, наверное, в течение дня три-чотири пройшло. чотири, наверное. Безплатна доставка, заплатила. Якраз там ще й по скидці, а до цієї жінки промокод указала, п'ятнадцять процентів скидка од неї, ну, якщо через неї. І подарок цей колаген. Надо подивитися, якщо це питний, вона ще й колаген п'є, ця жінка. Ну, і, звісно, лицо. Я не знаю, її возраст не пам'ятаю, чи вона казала, чи ні. Ну, в неї лицо таке класне, звісно, на її возраст. Ну, вона плюс-мінус мого возраста, я не знаю, тільки оце чи старше, чи така ж. Так, це я зблизька дивлюсь состояние кожи. Ну да, вона казала, що він жирний, але він, я навіть не знаю, такий жирний. Ну, ну тут же і впитується. Так, під глаза теж нанесу. Це мене купляла я, ще й досі ніяк не закінчиться. Довго так держиться, кстати, корейська серія косметика. І такий ще в мене є. Ну, я такий на ніч наношу. Він там щось з золотом в составі, частички золота, ну ж, коротше, щось таке. А це такий дужче днем, а той на ніч. Е, то непоганий. Це в мене який Медіпіл, ця серія п'ять, щось п'ять Пептидів, щось таке в составі. Е, То так хорошо він підтягує, розлажує. Ну, такий ліфтинг робить легенький вокруг глаз. От, якби ще з одна серія, ну я не знаю, подивлюсь, вдруг, якщо мене получатиметься, перейду на цю серію. Поки мені так з першого разу прям капець ощущения понравились. Ну, воно тут почались у мене ці носогубні, і отут е, пускається кожа, прям, конечно, заметно вже. І того я решила попробовать. Я дивилася, женщина розказувала. Ну, вона там дополнительно, конечно, тоже, да, робить ще. Зарядка там для е, мышц лица і все таке. Оце ж п'є колаген, вона там ще якісь п'є. Всяке, ну, так, він такий, як порошок, порошковий такий. Ну, ладно, треба за собою ухажувати. А я е, це прийшла з роботи. Сьогодні я ходила, ну, що я, на уборку, де б я ще ходила? <laughs> На уборку виходила. Коротше, була вчора я один день. Дом такий класний, двохетажний дом, ну, в поляків. І ми з одною дівчинкою в парі убирали там. За п'ять з половиною часов убрали повністю дом, два этажа на минуточку. Дві вверху ванна, туалет, внизу душова кабінка, туалет, комнаты детские, там девочки такі, ну, годиків там по шість-сім, щось таке. Це представте, куча тих игрушок, мелких всяких деталічок, всяке таке. О, зараз я хорошенько видавлю, щоб отут він не цей, треба чимось заколоть так. От. І потім ще одна комната парень, е, мальчик, я не знаю, скільки йому, год дванадцять. Ну, коротше, вони ще тут дітей по два, по три, по дві, по три дитини, коротше, це в них норма тут. Потім кухня, е, зал великий такий, це диван, за ним треба все пропи... Коротше, роботи. Ну, ми якось так взялися быстро-быстро, я дивлюся, я така, і вона, де, так, ну, да, от однакові якісь ми так з нею. Раз, раз, быстро. Ну, коротше, то ми убрали за п'ять з половиною часов. І все нормально. Сьогодні поїхали в другий дом. Я не знаю, це буде нормально, уместно. Я зараз можу це, це відео вставити там одну фоточку. Просто щоб іноді, да, розказуєш, можна подумати по-разному, можна, да, хто як розказує, для кого яка реакція на все, но я вам кажу, боже, жесть. Я фоткала не для того, щоб показувати і все таке, та вона ніколи не узнає, і воно по фотці ж нічого не видно, чи є це, що це теж там, ні адреса, <laughs> нічого. Я фоткала для того, щоб показати оця фірма, от, от якої ми працювали. Ну, що, бо люди не повірять, що от така жесть, бо я ж кажу, що тут, во-первых, вісім часов треба було робити, більше нельзя, вісім.
Во-первых, кажу, тут за день даже два чоловіка не справиться. Та, е, просто я вам вже відкриваю шкафчик, а там в шкафчику все. І отвертка, і одежа, і е, якісь розетки, і батарейки, і, і оце все. І це в кожному, в кожній кімнаті. І видно по фоткам, ми ще удивлялися, і дівчатки тут живуть, я не знаю, якого возраста, ну видно, там то косметика така була, то духи. Одна навіть займається комната була е, манікюр, бо я ще сміялася, шутила, кажу, о, треба записатися на манікюр. Е, Манікюрний був столик один. І візаж, бо такий м, саквояж, оцей, чи як воно, як воно називається, стояв, де професіональний, де то вся косметика, боже. Отак от все лежить, отак от вона нанесла там румяна чи тіні, чи що, ой, руки в кремові. Просто отак от лежить, це отак валяється, те так валяється, те так. І навіть людина не соизволить попользуватися і закрити, то що воно ж і пилить. Я не знаю, хто до неї ходить на оці процедури. На полу щоток мільйон. Вона ж, мабуть, ті, що нападають на пол, людина їх не, не піднімає, і вона купляє нові. То, що в неї тут на цьому стояли щоточки, і на полу їх мільйон там валяється, там закочені, там просто лежить. Що вона, мабуть, думає просто, що їх десь десь немає. Що... Ой, потім в них е, два котика е, живе, собака. Ну, собака була на дворі, ну видно, що вона жив в цьому. Оці туалети котячі. Е, Потім е, куча игрушок. Е, що- Я зараз даже не при- Оце де с- тумбочка, наприклад, де телек, і під телеком же ж тумбочка. Що там тільки нема. І там просто оця полочка, вона заставлена повністю всім, отак, одне біля одного стоїть, і там воно все в кучі. Оце відкрила, розірвала батарейки. Одну, мабуть, достала, оце все в розобраному виді, і там же ж куча буде. Оце тут лежить. Е, Потім, що там можна було знайти ще? Боже, я так ще й поза- ну, коротше, ми в такому шоці були. І я кажу, що ми тут не справимося. Во-первых, тут не буде видно роботи, що ми зробили, то що цей хлам, щоб розібрати. І ну, це мало, там тижня мало, щоб зробити, каже, все перебрати, наприклад. Ну, вона каже, ну їй там поверхностно, там позамітати, пол помить. Ну, е, я ж кажу, того я й фоткала, бо це так ск- розказати людина не повірить, що да, я согласна, позамітати пол помить і там зверху трохи. Ну ні, воно коли ти починаєш, да, даже там замітати, тобі те треба одвинути, те зробити. Е, Зайшли в дитячу комнату, кровать. От, ну, ясно, естественно, вона не застелена, що там кажуть, простінь сіра. Не- Вона не то, що там трохи грязна, що вона сіра. І ми відкрили, думаю, наверное, треба трохи одіяло ж підняти, ну хоча б розстелити його ж поверх, щоб е, цей же ж. Боже, піднімаємо одіяло, а там прямо, знаєте, можна так, якщо взяти його змести, і отака буде жменя. Е, Ну, не то, що вона прям повна, ну, ну буде в жмені так, е, в- такий слой, це в не те, що на кроваті, там грам пыль, земля, що там такі. Е, Ну, це не пыль, не, мі- не щось там таке, соринки, да, оце прямо це, що Чи воно з котів, чи вони ходять, ноги не мить, на дворі босі літом, може, це просто з літа, я й не удивлюся. І оце людина спить в цьому. Ой, що там, що шоколадки ми знайшли, оце ж як там пыль витирали, боже, шоколадки ми смія дві тисячі п'ятнадцятого года. Ці конфеты Марс в упаковочці в такі же ж, ну, ці маленькі такі батончики. Е, Ну, дивимося, естественно, срок годності, викидати чи оставити дві тисячі п'ятнадцятого года. Це з того года лежить воно там, оте все, що там рядом, ну, на полочці. От, ну, ну, я не за те так, це я, звісно, багато розказала вже зачем. <coughs> Я за те, що хорошо, що ми до кінця не доробили. А два этажа теж на минуточку. І ми вже е, з цей, спустилися вниз, спус- і це ми так вже старалися, ну ладно, не важно. Спустилися вниз, а внизу ще хуже. Кухня ще ж тут. Кухня, я вже не буду навіть об'ясняти, яка вона, що. І цей. Е, спустились вниз, е, е, роботи ще більше, бо тут це ж зал, де там телек, камін у них. Так, заодно дивлюся. О. Е, Ванна, не ванна, а це ж душова там, боже, ну я навіть не можу це об'яснити вам, наскільки там. Я, я такого в свою жизнь. Я бачила всякі там, є і там і неакуратні люди, да, і е, якісь там нечистоплотні, неряхи, або взагалі не па... Ну такого я за свої года я ще не бачила. Я навіть не повірила, що таке може бути. От ще розказую, фотки в мене ті є, я скидувала туди, треба щось поудаляти, щоб в мене в ленті його не було. Я навіть не, ну, я б не повірила, що так возможно, так що це люди живуть. Ну, коротше, е, ми ще тут убираємо, ще представляємо, нам предстоїть ота комната, де е, ця ж е, душова. В коридорі. Я оце фотку, наверное, коридора зараз тільки скину і все, щоб м, цей же ж. Ну, і тут якось е, так вийшло, що ця жінка приїжджає, а, а наверху там мальчик спав, син її. Вона каже: "Ви убирайте", вона ключі оставила, а ви убирайте все таке. І одна комната, вона закрита, там син мій спить, він до обід буде спати. Ну, не обращайте внимання, все таке. Ну, ми ще й рішили, то посміялись, блін, ну, я прийшла, кажу, звісно, боже, дитина спить до обіду. Явно в оцих срачах все, які там діти будуть, да, до чого вони приучені. Якби треба десь щось розвиватися, десь вчитися, да, таке все. Ну, спить, той спить, кажу, а потім сміємось, кажу, а може ж він там, хто знає, скільки той син. Може, кажу, ночі таксистом робить, та спить, тоді ж і нормально, ну так от. Коротше, встає той мальчик. Ну, не знаю, год двадцять йому від сили, менше, такий по возрасту. Спустився, ми вже внизу ж тут були, він спустився, ходив, щось ходив, тинявся, потім взяв кор... а в котів оце корм насипом насипано, і на полу, і в тих кормушечках, води немає, я взяла одну з-під молока тарілочку, я її вимила, набрала туди котам води. Не знаю, де вони п'ють.
Е, Достає в пакетах, оце тут пакети з віскасом, там пакет відкритий, мішок отакий сухого корма, аж отам, е, там те, там наполнитель. І упаковка отут лежала, все на перечепі. Е, Упаковка лежала з віскас, оці пакетики мокрі, дивлюсь, розриває, бере. Думаю, боже, в них там насипом насипом, зачем він це бере? Ну ладно, указується, він взяв цей пакетик, пішов. А ця, що я з нею роблю, дівчинка, вона каже, а ми ж там не убрали, він проснувся, ну що, треба ж тепер в нього біжити убирати. Вона каже, ти тут унизу давай, я піду в нього швидко замету, помиємо пол, все, бо вже ми бачимо время, там нам осталось і цей же ж. Хорошо, коли спускається, я на неї глянула, я все поняла, що там ще хуже, чим оце все. Каже, боже, комод, все отак вивалено, ви... У них там одежа отак і стірана, і грязна. Ну, якщо стірана, це так стірана, це сказати, громко сказано. Кажу, знаєш так, все, я дивлюсь по времени, кажу, нам ще отут, хто зна скільки за- время займе. Е, Запущено так, що, кажу, за це время, за вісім часов, навіть два чоловіка не справляться. Кажу, я туди не ходжу до нього заходжу. Тим більше він тільки проснувся, знаєте, там. І це. Кажу, давай так, ми сьогодні вспіваємо це хоча б вспіть і скажемо, що или хай ще е, день вона нанімає людей, тільки кажу, я вже точно не прийду. Зараз відвлікусь на секундочку, я собі робила каву. Я ж розчитувала, що там буде кава, як в усіх нормальних людей, класна кава, ну, обич, ну. Вона, да, будете, дівчатки, каву там робити. Я знайшла раствориму, шукала соду, чашку помити, не знайшла, хорош, хорошо пролила гарячою водою, помила, налила того й моющого, чашку вимила собі. Блін, ну а що робити, без кави ж теж. Е, Я зробила каву, я бутерброд з собою брала. Я вийшла, я не, не то, що я там чи притворяюсь, чи що, чесно, це наскільки. Я вийшла на двір е, попить кави і з'їсти бутерброд, бо я там не могла, я наскільки брезгувала. Хоча я не сильно така брезлива людина. Я вийшла, там дерева, боже, в дворику, дом, якщо там привести все до ума, е, порядки понаводить, боже, який класний там це. Коротше, а воно дерева там, то ялинки, то ще щось. Я оце стояла біля дерев, дивилась на ті дерева, <laughs> з'їла той бутерброд, попила я ту каву. Це наскільки, прикиньте. І цей, е, коротше, м, кажу, тут ми все доробимо, бо все-таки потеряла я мысль. І, а, да, кажу, я більш сюди не прийду, ну, скажемо, що тут нема, ну, мало вісім часов, навіть для двох мало запущено наскільки. І ми так рішили, давай тут бігом убирать, убирать. А, що він носив туди віскас ще цей, м, це ж ще й сміється, спускається, що там отаке, каже, він сказав, зараз не треба убирати, бо він тут корме котика. Вона ж йому каже, ну, там піди вниз покорми, бо ми бігом повбираємо, то далі. Він каже, він тільки тут їсть, він там ніде не може, і він тільки тут їсть. Ладно.
І ми ж бігом далі хочемо ж бігом успіть все. Тут приходить, приїжджає ця жінка, де вона на роботі, була не на роботі. Вона якраз приїжджає, отож, о, дівчини, каже, ви так хорошо все убрали. Ну, звісно, такий контраст, де ми вже хоч, де вона побачила, зайшла. Ну, видно, що в шоці вона й довольна. Е, принесла, привезла цьому сину вона їду цю, знаєте, заказну, що купляємо в контейнері, що там котлета, картошка, не знаю, що вона привезла. Оце такий хлопець лобуряка, вже яйцо він може собі піджарити, хоча на тій плиті. І це, коротше, привезла вона йому і каже, що я там же деньги вам оставила на столі. Типа, поробите, візьмете оплата ж і підете. А бо каже, я приїду в два часа, каже, ну я не знаю, чи вас застану, в спину чи ні. Хорошо, хорошо. А ми там убирали, бачили стол, це обідній чи як. Там теж все таке, і там якісь деньги лежали. Зверху ще монетки, оці м, желізні деньги лежали. Ну, я ж так теж, і вона, ця дівчинка, ми стороною там поубирали, все своє зробили, то мало, ну, якісь там, то здачі з магазина, то якісь їхні розходи, ми туди. А ми ж таки переглянули, в смысле, так там якісь, там їх мало, там такі, то десять злотих, то дві, ну, такі, ми, ці ж е, деньги желізні. І, е, а вона, по-моєму, озвучила, да, що триста двадцять злотих я там положила. Ми давай такі, і уїхала ж вона. Ми по- посчитали ніяк, і так, і сяк ніяк не, не получається. То, що ми получаємо, я получаю, та дівчинка, і ще ж і фірма, ця ж агентство собі ж процент бере. Взагалі ніяк не клеїться. Я набрала цю ж нашу, що ми од неї. А вона: підождіть, щас я їй перезвоню. Коротше, не дзвони, не дзвони, а ми... Я ще так, я й почувствувала неладне, кажу цій дівчинці. Ну, ім'я не хочу нічого називати, не той же ж. Кажу, давай підожди, не спіши, бо якщо, ну я кажу, пошутила, я не думаю, кажу, бо якщо зараз вона не заплатить, ти що, кажу, ми скільки, ми навіть на оті суми, що вона оставила, ми вже навіть більше зробили, чим ото вона оставила. Коли да, таке перезвоння, каже, собирайтесь, уходьте, вона не, не більше платити не собирається. Боже, як обидно, ми скільки зробили роботи, і як би там було класно, на, на, даже на те, що ми зробили, якби вона прийшла і заплатила по-человечески, по-людськи поступила, вона прийшла б домой, боже, як би жінці було б класно. Ну, сама вона зробила цей вибір. Ми ото так внизу все, по- кажу, слава Богу, що не треба йти оту душ мить, і отут в коридорчику в цьому. Я не розстроїлась взагалі, я просто поражена. Да, от якщо такий хлам, якщо тебе безлад, отакий, м, це навіть безладом не називаєш. Ти така й по житті, да, от людина, от вона така. Е, Хоча вона приїхала, ми, вона уїхала, ми були удивлені в, вдіта, нормальні вещи в неї такі. І якщо її отак десь встрітить в городі, в житті не скажеш про її м, жизнь вдома, яка вона і все таке.
Е, Ще там убирали цей, тут в кінці в коридорі, оце ж вже як все це случилось, ще перед цим я й пошутила, очки впали, е, підняла очки, ж слажувала там е, ці Прада, брендові настоящі очки, ж, бо ну так ч- в руки взяла. Я ж ці сміюся, кажу, под- хоч подивитися, в руках держала очки Прада, ці е, зблискач Прада, по чи як же ж вони? Ой, я ж чи Дольче Габбана. Ну, коротше, якийсь оце такий бренд, я в них не розбираюсь, в мене таких немає. Я такі не хочу, вони мені і не нравляться, але знаю точно, що, блін, як же ж вони? Чи Луї Вітон? Луї Вітон, напевно, бо такі ж дві букви були. Ну, тобто я, я имею в виду до цього бренда, що не дешевий. Такі очки це так десь валялись, що я щось доставала, вони впали. І, то, тобто такі в неї вещи я до чого веду. І цей, е, і от така, да, зажим, тобі зробили, ти ж знаєш, да, свій оцей, з- а хоча вона, мабуть, не вважає, що це щось. Мені кажеться, такі люди, якщо в такому вона жить може, для неї, мабуть, то, що ми вбрали, вона його не замітить і не оцінить, то що для неї і так нормально, і так нормально. Коротше, була в мене така. <laughs> Да, в жизни, да, і такий опыт получила. Ну це жесть. Я зараз, коротше, вставлю вам фотку, щоб ви хоч поняли, про що я. Е, Так, забалакала вже багато времени. Ладно, поки вертаюся до своїх відео, слава Богу. Поки немає такої роботи, не знаю, в следующий раз буду йти, будемо вже акуратніше. Надо сразу, це ми я з, з агентства з цього теж сміялись, балакали, що приймаєш закази, треба поїхати подивитися, що ти береш, скільки оцінить його, скільки повинні платити, то що ми тоді в началі, коли не знали, що вона не заплатить, е, ми ще й казали, що за отаку роботу е, оплачуватися должно по-другому. Во-первых, в час должна бути друга сума, то що плюс животні, ти ж коли вбираєш, ти ж і оте все, і хоч не хоч, ти будеш там біля лотка і все таке. Е, Животні, кор- бардак занедбано так, що того в час більше береться, чим в обичних домах. Е, Ну і так, ну, столкнулися з цим, обсудили, побалакали, да, ну раз ми вже тут, уже зробимо, просто, ну, получимо опыт, да, на следующий раз приходиш в дом, дивишся, ага, отаке срачі ужасні, значить, е, за час е, вдвойне там не, не согласні, убирайте самі, там сама людина не убере точно. І не кожна даже убере, так що це, ну, це не то, що я так, ну я знаю, що не цінять, не це не оцінила, ну і хай, <laughs> коротше, ладно, це таке сьогодні в нас було. Так що поки я буду записувати відео, може буду які цей рубрика, що купила, бо я, в мене скільки ці днів я ось поробила, все продукти позаканчувались, все позаканчувалось, і треба сходити в цей магазин, типа ж, от таке купити, губку, бо в мене це вже класно, кстати. Вона така маленька, ну коли я її на, на, за, воду смачую водою, вона така робиться об'ємна, така крупна. Це я щас її помию, бо я умивалася, змивалася. Це не...
І така прямо вона це класно нею вмиватися. Вона і смиває хорошо, лицо таке аж як от поліроване робиться, і смиває, і якби м, не полірує, як це сказати, от шелушує трошки, навірно, не знаю. Таку треба купити, бо вже вона і рветься, та й вже. е, Це я, <laughs> це якби мені на ту жінку, боже, які там губки, о чому я? То буду показувати розпаковки свої. Ну, нікому не інтересно, але я просто для себе теж так от. А може, інтересно комусь. Ой, коротше, набалакала, ну у мене емоції <laughs> просто. Так, ладно, все тоді. Сейчас хліб. А, кстати, я хліб сейчас поставила буду. Так, ладно, не трендю.